Понад 35 тисяч гривень за 5 місяців вдалося зібрати дитячому садочку номер 49 «Дюймовочка». Донатили працівники дошкільного закладу та батьки вихованців. Усі кошти вирішили передати громадській організації «Захист — об'єднання волонтерів».
Останні місяці ми проводили ряд акцій. Це була і чашка кави для ЗСУ, благодійний великодній ярмарок. До збору коштів долучилися абсолютно всі працівники, наші друзі, знайомі, яким ми репостили цей збір, і також батьки наших вихованців. Було прийнято рішення спрямувати кошти на прожектор для ППО.
До збору долучився і дошкільний заклад «Кульбабка». Працівники садочка передали волонтерам 5 тисяч гривень.
До нас ще доєднався наш татусь. Він теж часто з нами приймає участь, наш татусь нашого вихованця, і ми разом так з ними зібрали 11 тисяч і вже допомогли закрити збір.
Кошти, які передав місцевий підприємець та 4 заклади освіти, витратили на придбання прожекторів для бійців ППО Хмельниччини.
Навіть сьогодні в нас ніч була дуже така складна, ми всі чули тривоги, ми всі чули відбої, на щастя. І на щастя, ми знаємо, що коли ми маємо можливість спати, наше ППО працює, забезпечує нам спокійний сон. І безпосередньо ці речі допомагають їм у виконанні їхнього бойового завдання. А саме, коли летять шахеди, це прожектора, які допомагають їх виявляти у небі, підсвічувати і таким чином за допомогою вже зброї збивати їх. Це саме те світло, яке допомагає виявити ціль і її знешкодити.
Вартість одного прожектора – 35 тисяч гривень. Волонтери придбали два таких. За словами військовослужбовця, дальність його світла близько кілометра.
Його потрібно для мобільних вогневих груп для збивання шахедів на інфраструктури Хмельницької області, захисту неба. У нас є вже фонарі, неодноразово їх отримали від вашого фонду, різних волонтерів. Такого. Він, дальність нього світла, що вночі краще його побачити, бо є, як то кажуть, спеціальні програми на планшетах, що відслідковують, але вночі треба його конкретно побачити, щоб ми його указкою його показали, щоб навели на ціль.
З листопада минулого року активісти громадської організації «Захист — об'єднання волонтерів» передали бійцям мобільної вогневої групи підрозділу ППО вже 6 прожекторів. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.